Всіх вітаю на каналі ВеСЕЛО. Ось і прийшла осінь. Депресивна її частина. Дощі ллють, сумує все. Небо, город, все зібрано. Те, що не побило морозом, те, що побило, уже не врятуєш. Залишився там десь далеко. Кормовий буряк і трохи редьки. Кури он повиходили на обору подивитися, що це з неба капає, тому що за своє життя вони ще ні разу не бачили дощу. Курячий спа перетворився в лікувальні грязі, напевно. Кури мокрі і негарні, зате не голодні. Тільки пес чомусь не сумує. Він, напевно, думає, що я йому приніс їсти. Але, на превеликий жаль для нього, це не так. Трохи пізніше. Виноград жовтіє і листя починає осипатись, а осінній антидепресант ще не дозрів. Ще трохи часу, і все покриється осіннім золотом, окрім цієї ялинки, яка в цьому році дала найбільший урожай. Але відео не про це. Ось там за ялинкою, в комишах, сховалася перлина мого городу. Зараз поговоримо про це.
Легкими і невпевненими кроками ступаємо на город, де недавно росла картопля, а зараз болото по коліна, тому що дощі не перестають йти уже четвертий, а можливо навіть і сьомий день. Це ось, до речі, не гівно, як деякі подумали або могли подумати. Це вижимки від винограду. Викинув на город, буде як добриво. Ходімо далі. Підходимо ближче, і потрібно знайти місце для того, щоб краще вам було видно, про що я говорю. <clears throat> Ось він, ставок посеред городу. Одна з причин, чому ми взагалі придбали цей будинок з цією ділянкою. Ми коли купували, я мріяв, що я буду тут ловити рибу, але, на жаль, за всього один рік цей ставок майже заріс комишом. І підійти зараз до нього майже неможливо. Але будемо пробувати. Весною цього року вода була ось тут. А зараз тут рясно росте комиш. Ось і він, ставок. Насправді він набагато більший. Ось бачите, отам, де комиш закінчується. Ось там і кінець цього ставку. Я запустив сюди рибу. Мрію почистити цей комиш. Друзі, хто розуміється в цьому, спеціаліст чи любитель, підскажіть, будь ласка, що робити для того, щоб привести до ладу цей ставочок, і що робити, щоб в майбутньому можна було на ньому рибалити. <clears throat> І як ви вважаєте, взагалі та риба, яку я сюди запускав, вона вижила взагалі чи, можливо, вмерла?
В минулому році цього комишу було не так багато, а зараз він розплодився. Можливо, є якісь засоби дієві, які можуть позбавити нас від цього комишу, тому що він дуже влітку витягує багато вологи. І цей ставок майже висох цього літа, тому що ще й до всього була засуха. В нас ні разу за все літо не було дощу. Ось так ідемо городом. І ось це все за цим комишом ставок. Ось туди трохи вниз. Шпаки. Скоро будуть відлітати. До речі, на цьому ставку ще були дикі качки. Ну і крім е, диких качок, в цих комишах тут і ось там напроти живе не одна сім'я фазанів. Такий собі тут свій мікроклімат, мікрофлора і своя така маленька екосистема. На жаль, часу для цього ставку дуже не вистачає. Але я б хотів би, щоб тут був би порядок. Тому не байдужі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви порадите робити, як боротися з цим комишем. Чи взагалі ви вважаєте, ця ідея має якийсь сенс? Чи у цього ставка взагалі є якесь майбутнє? Чи, можливо, просто взяти, забити, як то кажуть, болт на це все і займатися своїми справами, а на рибалку їздити на річку. Напишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви про це думаєте. <clears throat> Бо я вже передумав все, що завгодно. На жаль, не зовсім спеціалізуюсь на цих всіх водойомах. Тому і прошу вас, щоб ви мені допомогли. Підписуйтесь на канал. Якщо в цьому році буде зима, буде мороз, спробуємо зайти на цей ставок, коли там буде льот, і рубати цей комиш. Якщо вам теж цікаво, що буде далі, будемо враховувати всі ваші побажання і поради.
І щоб не пропускати наші відео, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик. Всім гарного настрою!